Вітаю! Мене звуть Олександр Лук'яненко, я бренд-шеф мережі кав'ярень. І зараз ми разом поговоримо про багатофункціональність мультипечі. Рахуємо: духова шафа, електрогриль, мультиварка, тостер, мікрохвильова піч, сковорідка, вок, дегідратор, сувід. Уявіть тільки, можливості всіх цих кухонних девайсів покриває одна тільки мультипіч. І це мультипіч Philips Combi. Я не кажу про те, що вам не потрібні всі ці девайси. Я кажу лише про те, що мультипіч допомагає реалізовувати майже всі гастрономічні потреби на вашій кухні, наділяючи вас навичками справжнього шеф-кухаря. Адже завдяки мультипечі ви можете смажити, запікати, випікати, тушкувати, грилювати, отримати вишукану страву а-ля паста чи ризотто, готувати вок-страви, сотеювати, готувати з заморожених напівфабрикатів і просто розморожувати продукти, розігрівати, дегідрувати, підтримувати страву теплою після приготування до 30 хвилин, робити тости, готувати йогурт, страви конфі, готувати в повільному режимі, наче в печі, брезерувати – це готувати страви в кілька етапів, підтомлювати та доводити на високій температурі. Сувідити – це готувати найніжніші страви на низькій температурі, комбінувати швидкий та повільний потік повітря, що спочатку дає скоринку, а потім ніжно доготовлює. Мультипіч має функцію комбі-гриль, комбі-випікання, комбі-запікання. А тепер найсмачніша частина огляду. Готуємо і тестуємо функції мультипечі комбі. Пропоную почати з дегідратації. Підготуємо яблучні чіпси. Вони можуть стати крутим доповненням, наприклад, до граноли, вівсянки або виконувати функцію декору, наприклад, до чизкейка. Тож, знаходимо режим «Неочікуване», вибираємо дегідратацію та яблучні чіпси. Закладаємо скибочки яблук, вмикаємо мультипіч і вуаля! Яблучні чіпси готові. І зараз я вам покажу, як швидко і якісно дефростувати продукти. От, наприклад, такий делікатний продукт, як ягоди. Все так само просто. Завантажуємо ягоди в кошик мультипечі, вибираємо режим «Неочікуване», розморожування, мікс ягід. Закладаємо ягоди, вмикаємо мультипіч. І поки ви займаєтесь своїми справами, теплі потоки повітря мультипечі переносять вас у літо, смакуючи свіжі ягоди. Далі ж випікаємо. Беремо готове тісто для круасанів. Розкачуємо, відрізаємо, формуємо круасани. Відставляємо та даємо їм трошки підійти.
Завантажуємо в кошик мультипечі, трішки змащуємо жовтком і випікаємо на автопрограмі домашні булочки. Це 15 хвилин за температури 180 градусів. Усе готово! Маємо хрусткі круасани, які для подачі можемо прикрасити яблучними чіпсами та свіжо розмороженими ягодами. А зараз пропоную приготувати цілу курку з хрусткою рум'яною скоринкою. Маринуємо. Вставляємо щуп, закладаємо курочку в кошик. У меню вибираємо курка, ціла курка у сухих спеціях. Поїхали! Ви ж пам'ятаєте, що процес приготування можна контролювати як на дисплеї мультипечі, так і в застосунку. А можна просто зайнятися своїми справами і отримати готовий результат. Наприклад, ось таку рум'яну та смачну курочку. На гарнір приготуємо картоплю фрі. Тут маєте вибір: приготувати картоплю, яка попередньо була підготовлена та заморожена, тобто ту, яку можна купити в пакеті в супермаркеті, а можете й самі підготувати. Я вирішив зробити сам. Ось у мене є підготовлена, очищена та нарізана картопля, яку я промокнув від зайвої вологи, ложка олії всього і завантажую у кошик мультипечі. Вибираю картопля фрі, домашня картопля фрі, середня, кількість порцій, старт. Ви тільки подивіться на це. Трішки солі, перцю, можна копченої паприки. Смакуємо. Чудова фрі домашнього приготування. Далі приготуємо різнокольорну страву. Багату на клітковину, яка сподобається всім. І великим, і малим. Тут усе максимально просто. Приготуємо рататуй. Я нагадую, що класичний рататуй складається з шматочків тушкованих овочів, баклажанів, цибулі, кабачків, болгарського перцю і помідорів, а також часнику. Тож нарізаємо все кружальцями, викладаємо у форму для випікання, очищені скибки часнику просто роздавлюємо та додаємо в кошик до решти овочів. Сіль, перець, розмарин, базилік, шавлія, майоран. Я пропоную воду не додавати, щоб овочі розтушкувалися у власному соку. Або використати овочевий соус, консервовані томати у власному соку, або зробити соус самому, запекти цибулю, селеру, перець, томати, часник, додати вино та перебити все за допомогою блендера Philips.
Вибираємо овочі, м'які овочі, мікс м'яких овочів. Поїхали! Лишається тільки дочекатися сигналу про готовність у застосунку та на дисплеї мультипечі. Я нагадую, що ви можете додати час приготування, щоб, наприклад, розтомити овочі ще більше. Якщо все гаразд, просто насолоджуйтесь результатом. А якщо вам раптом буде щось незрозуміло, в будь-який момент ви зможете передивитися це відео або знайти рецепт у застосунку HomeID серед більше як 500 інших рецептів. А ось ще рекомендація для перекусу – сендвіч з корейкою. Приготуємо м'ясо. Це шматок свинячої корейки. Невеличкий, щоб швидше приготувався. Я вже замаринував його в солі та перці. Також можна додати будь-які спеції та соуси за смаком, як от готові суміші для м'яса, соєвий соус. Тож відкриваємо кошик мультипечі, втикаємо щуп у шматочок корейки, кладемо в кошик. Далі на панелі керування вибираємо м'ясо, свинина. Я поставлю режим відбивних котлет без кістки. Поїхали! Поки я підготую решту складових сендвіча. Дві скибки хліба, масло, сир чеддер, кілька скибок помідора, маринований огірок, гірчиця в зернах. Так, корейка готова. Даємо їй трішки відпочити та збираємо наш сендвіч. Змащуємо кожну скибочку маслом, викладаємо корейку, сир, трішки гірчиці і знову корейку. Сир, помідор і кілька кружалиць огірка. Накриваємо іншою скибочкою тоста та відправляємо в мультипіч. Далі вибираємо на панелі інструментів хліб, попередньо запечений, сендвіч з тостом, кількість і поїхали! Маємо хрустку скоринку та соковиту начинку. Насолоджуйтесь! І що немало важливо, такий сендвіч приготувати може і дитина, щоб збалансовано і смачно перекусити. Те, що ви бачите, це всього лише крапля в гастрономічному океані, який вам під силу підкорити завдяки мультипечі Philips Combi. Відкриття безмежної кількості кулінарних горизонтів вам забезпечено. Готуйте з мультипіччю Philips Combi та застосунком HomeID, і буде вам неперевершено смачно. Спробуйте та переконайтесь, це завжди швидко, здорово та смачно.